У минулій частині сюжету ми дізнались заробітки п'яти начальників відділів міської ради, а саме Михайла Піскоцького, Тетяни Грабовської, Миколи Скорохода, Галини Степанюк та Богдана Степури. Якщо ви пропустили, раджу подивитись цей матеріал на нашому YouTube-каналі. Далі ж п'ятірка наступних очільників. Відділ з питань торгово-побутового обслуговування населення і громадського харчування очолює Марія Беркут. Тут контролюють усе, що стосується торгівлі, зокрема, неякісне надання послуг, перевищення рівня шуму від закладів, продаж алкогольних напоїв та інше. Протягом 5 місяців цього року зарплата пані Беркут різнилася. У лютому та березні по понад 19 тисяч, менше майже на 2500 у січні, натомість у квітні та травні понад 21 500 та 27 600 відповідно. Премія у неї була від майже 7 400 до понад 11 600 гривень. Ситуація з надбавками також різна. У відпустку за цей час не ходила, матеріальної допомоги не просила. Відповідальна за управління архівною справою і діловодством на території міста Наталія Ніканорова. Вона на цій посаді від 1995 року, коли це був ще Білоцерківський міський державний архів. Протягом перших 5 місяців цього року зарплата пані Наталії коливалась від майже 15 тисяч до 54 200. У квітні сума стала рекордною через значну матеріальну допомогу – майже 31 тисяча та відпускні ще понад 11 500. Як і попередні колеги, має усі можливі надбавки, премії та отримує аванси. Кадровим менеджментом у міській раді займається Галина Загородня. Її зарплата за проаналізований період суттєво не відрізнялась, не беручи до уваги травень, коли начальниця відділу кадрів отримала найбільше – 37 тисяч 600. У нараховану зарплату входить посадовий оклад і премія по 11 тисяч 140, різні надбавки, а ще відпускні та аванс. Як і всім її колегам, вираховують з ЗП прибутковий податок та військовий збір. На черзі Олеся Борзак, яка є начальницею управління земельних відносин. Тут моніторять стан земель і їх використання у межах нашої громади, а також займаються їхньою інвентаризацією, продажем, здачею в оренду та іншим. У січні та лютому її заробіток склав по понад 20 тисяч, у квітні понад 14, а ось у травні та березні понад 31 500 та 32 750 відповідно. В останньому випадку її премія склала 12 тисяч 640 та дещо менші відпускні.
Головний юрист міської ради Сергій Швець у лютому, березні та квітні отримав по майже 25 тисяч 100. Фінансово привабливішим для нього виявився травень, адже тоді отримав 37 805. Зокрема, премія цього місяця склала понад 18 тисяч 280. Ще більше він отримав у січні – майже 47 тисяч 400, адже тоді йому надали значну матеріальну допомогу. У наступних частинах ми ж дізнаємось, скільки отримали начальники управління комунікацій, економіки, адмінпослуг та інших. Тож не пропустіть. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.